десять фактів особливостей бухгалтерського обліку та оподаткування неприбуткових організацій. Факт два. Чи сплачує неприбуткова організація податок на прибуток із отриманих супутніх доходів? Тут усе, знаєте, за принципом або пан, або пропав. Чому? Тому що усе, що неприбуткові організації отримали по дорозі здійснення своєї благодійницької діяльності, неприбуткової діяльності, є їхнім по праву і без оподаткування. І лише в тому разі, якщо отримані кошти, надходження, незалежно від чого вони отримані, використані не за цільовим призначенням, а це не на утримання неприбуткової, не на мету, ціль, в зв'язку з якою створені, і не як допомога армії згідно пунктом шістдесят третім, відбувається втрата статусу неприбутковості і кошти, які нецільово використали, оподатковуються податком на прибуток. І тоді, якщо, до прикладу, порушення відбулося у березні, до двадцятого квітня подається звіт неприбутківця, а також подається декларація з податку на прибуток, яка уже протягом року буде подаватись у квартальний строк як платником податку на прибуток. Колеги, запрошую вас на семінар для неприбутківців. Розберемо всі болючі питання на цей момент шостого нуль шостого у місті Львові. Плюс можна замовити онлайн-трансляцію. Реєструйтесь і до зустрічі!